Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться і до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться день. Добрий ранок, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Тож пропоную нам з вами підготуватися до свята та зробити нашу паску. А спочатку ми з вами розомнемо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком потрушу, в піч горячу посаджу, випекайтесь калачі у натопленій печі. Буду вас всіх пригощати, калачами частувати. Для роботи нам потрібно заготовочки Великодньої Пасхи, різнокольорові крашенки, спонжики, пасхальні барви, наприклад, в мене наліпки, посипка, аркуш зеленого кольору. Ви можете вибрати себе інший, який вам подобається, клей та серветка для прибирання зайвого клея. Спочатку ми з вами викладаємо на аркуші паперу зеленого кольору наші заготовочки. Ось так. Потім все наклеюємо на клей і прикрашаємо пасхальними барвами, тобто наліпками, і посипкою. Ось така пасха у мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. Бажаю вам успіхів. До нових зустрічей. До побачення, малята!